Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Хто з хвостиком і з вушками, кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть. Від кого, малята? Так, вірно, від кішки. Всі ми дуже любимо котів. І це не просто так. Це дивовижні тварини. Ми думаємо, що знаємо про них все. Але ж, однак, ці пухнастики все ще можуть нас здивувати. Кішки живуть з нами не перше століття, але не кожен із нас знає кішок досконально, особливо їх звички, їхні особливості поведінки. Уявляєте, майже дві треті доби кішки витрачають на сон. Так, кіт, який прожив, наприклад, дев'ять років, шість із них проспав. Більшість кішок є правшами, а більшість котів лівшами. Діти, а ви знаєте, що відбиток носа в кожної кішки настільки ж унікальний, як відбиток пальців у людини? У світі виведено дуже багато порід різних кішок. А я вам пропоную сконструювати кішку із паперу. Нам потрібна заготовка креслення котика, клей та ножниці. Ну що, працюємо? Ось такий котик у нас вийшов. До побачення, малята! До зустрічі!